Актор Петро Конопля з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Два з половиною роки бойовий медик рятував побратимів, аж поки після четвертого поранення не опинився на реабілітації в Одеській психіатричній лікарні. Харчування у медзакладі шокувало хлопця, і він виклав у мережу відео смаколиків.
Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі.
Меню кожного сніданку та вечері однакове – каша, хліб, чай з цукром. Жодних овочів та фруктів. На скарги Петра ніхто не реагував, тому він оголосив голодування. Відео одразу набуло розголосу, і у лікарню приїхала поважна комісія.
Так харчуватись не можна. Я розумію, що я тут схуд, я, ну, мені назад повертатись на війну, там через два-три тижні я полікуюся, мені назад треба повертатись. А у мене немає ні, ні, ні сил, ні емоційного, ні, ні фізичного здоров'я.
Представники уповноваженого з прав людини обласної військової адміністрації прямують до харчоблоку лікарні. Але тамтешні кухарки так міцно тримають оборону, що не пускають навіть свого ж директора.
Ну, я виходив з тієї.
До візиту комісії на харчоблоці готові. Є і овочі, і навіть курка, яку хлопці на реабілітації не їли в цій лікарні півтора місяці. В наявності і пояснення, чому захисників годують переважно розвареною кашею. Це, виявляється, спеціальна дієта.
Наша лікарня пристосована для психіатрично хворих, тому харчування для них підлаштовано.
Я б хотів, щоб ваша дитина пішла туди на фронт, щоб вона отримала поранення, щоб вона попала в цю лікарню, а потім добивалась того, щоб її годували гідно.
Не сприяють реабілітації умови в палатах.
От тут я сплю, тут моя подушка, тут оця пліснява. Такого нічого особливо показувати. Тут ми цим дихаємо. Люди, які знають, яких хвороб можна мати, надихаючись цією пліснявою, тут що імунку можна посадити дуже швидко.
У корпусі вже почали робити ремонт, і керівники з гордістю демонструють палати без плісняви. В інших одеських лікарнях умови та харчування значно кращі, тому цьому медзакладу рекомендують відмовитися від харчоблоку.
Буду дуже радити звернутися все ж таки, відійти від старих стереотипів, які являються пережитками соціалістичного строя, харчоблоки і е, самостійне харчування, а все ж таки провести прозорий тендер, визначити переможця, визначити організацію, яка професійно займається харчуванням не лише пацієнтів, але й школярів.
Коли ситуація набула розголосу, один з одеських рестораторів запропонував власним коштом годувати поранених захисників. А правоохоронці зацікавилися, куди зникають продукти з лікарняного харчоблоку. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.